А тут? Ось тут щось є. Є якісь надписи. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Позаду мене чудове перспективне поле, на якому було дуже багато різноманітних цікавих знахідок. І сьогодні ми хочемо теж щось цікавесеньке знайти. Поки ми будемо шукати на цьому полі цікаві артефакти. Тут, до речі, і перехрестя доріг були, і старі будинки, то ви долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну, а ми погнали шукати золото та й срібло. Камрад гукав, вже казав, що в нього є монетка і ще щось він там знаходив. А в мене лише була шрапнель до цього сигналу. А тепер бачу, що і в мене монетка малесенька. І, мабуть, ви знаєте, що це за монетка. Це боратинка, мабуть, солід 100% він. Тут трішки болото, дощ падав. Зараз я почищу і краще вам покажу. Тому що тру-тру і болотом затираю. Ну що ж, не можу я вам сказати, чи це польська боратинка, польський солід, чи литовський, тому що ну геть кепська вона, ця монетка. Хімія геть з'їла рельєф. Ну, але це 100% солід Яна Казимира, друга половина 17 століття. Так що ось такі навіть монетки на цьому полі є. Йдемо трішки вглиб поля, тому що там перехрестя було старе і декілька будинків. Наближаємося до цих будинків, що були в полі, і я вже знайшов ось таку річ. Потужний сигнал був. Це фрагмент ложки чи виделки якоїсь. Мабуть, навіть ще малюнки якісь є. Матеріал алюміній наче. Потужний, потужний сигнал був. Ну, не знаю, чи це Радянщина, чи це Польща 30-х років. Це не важливо. І поряд знайшов ще ось такий сигнал, досить цікавий. Латунь, ну це не куля. Не знаю, що це таке. А можливо, це мідь. Уявлення немає. Вперше таке знаходжу, дуже тонке і крихке. Але воно ось таке є. Цікаво, цікаво. Доганяю камрада, тому що він швидше мене йде. І більше копає. Камрад каже, що в нього вже 4 монети. У, це я добряче відстаю. Але тільки він це сказав, і в мене монетка. І це знову щось маленьке, мабуть, боратинка. О, де ж вона?
Цікаво, теж така гнила. Теж такий стан. Я навіть, друзі, вам мити її чистити не буду, тому що ось такий стан. Тут це боратинок. Ну, щось видно, наче. Наче польська боратинка, польський солід. А тут, може, щось і видно. Ну, давайте почистимо, подивимось. Ну, проглядається тут профіль Яна Казимира трішечки. Пише Рекс. Але більше нічого. Ну, ось така монетка. Нічого особливого, але приємно, що вони є. Поміж них часто буває і срібло. Поміж боратинок у мене чудова знахідка. І я дуже задоволений. Легенько протер, тому що спершу не зрозумів, що це таке. Подумав, що така більша монетка. Але ні, краще. Погляньте. Перстень. Якраз періоду боратинок, так? Так, і погляньте, яка гарнесенька патинка. 100% цей період, 17 століття. Ось так. Щиток був посріблений і, можливо, щось на ньому було припаяне, або він просто такий був посріблений і натертий, блистів. Або якась напайка була. Незрозуміло. Які ваші думки? Ну, перстень такий гарнесенький, жіночий, швидше за все. І такий комплектик до боратинок, до солідів. Ось так. Або дорога, або хатинка тут була цього періоду. Потрібно довкола пошукати. Камрад сказав, що теж ось тут поряд знайшов боратинку. Так що перспективне місце. Мені вже тут подобається. Ну що ж, приготуйтесь, демонструю вам третю монетку. Маленька, але не боратинка. Мабуть, грошик польський. Так і є. Один грош. 30-х років, мабуть. Польща, а ні, 20-х років. 28-й рік. Ось така монеточка. Маленька, приємненька. І Польща тут була цього періоду. Можливо, польську кокарту ще знайду. Хто його знає. Перспективне місце. І ось почалися монетки. Камрад показав стару карту, і якраз ми зараз знаходимося на старій дорозі. Карта Австро-Угорська 1861 року, здається. Щось в цьому дусі. Я йшов до камрада, тому що він цікаво якусь знахідку знайшов, позолочений зачеп. Не знаю, що це за зачеп, але в мене по дорозі був сигнал і знову монетка. Щось лише дрібнесенькі монетки трапляються мені. Ось погляньте. Ось ця монеточка. Дивимося, що ж це в нас за монетка. А це боратинка.
І теж в такому стані цікавому. Ну що зробити? Ось такі вони тут є, ці боратинки. Цікаво, я наздогнав камрада, чи він за цей час ще знайшов монеток? Подивимось. Камрад щойно гукав, що знайшов срібло. Не знаю, чи срібну монетку, чи якийсь виріб зі срібла. А в мене монетка, друзі, і то найбільше за сьогодні поки що монетка. Погляньте. Що це в нас таке? Я вже бачу. Це два гелера 1904 року? Чи 1894 року? А ні, 1900 року. І ще в досить гарному стані. До речі, перед тим я знайшов ще одну боратинку, ще одного соліда, але вже вам не показував, тому що вона теж була затерта. Якщо знайду гарнесеньку, то обов'язково вам покажу. Ну ось це вже моя шоста монетка. Ходимо вже близько години. Не знаю, скільки монет в камрада. Напікав я монетку в грудочці, погляньте. Ось грудочка, ось проглядається монетка. Ну що, розпаковуємо. Велике щось. І дивимося, це, мабуть, совок 5 копеєк. 100%. Ранній. Ну, хоч ранній совок. Якого року? 45-й чи 46-й? 46-й рік. Нічого особливого, але монетка велика. Сміття, не золото, але ніж золото, золото партії. Як то старі люди казали, совок, біда і голод, чи смерть і голод. Щось в цьому дусі. Досить ще не в поганому стані. Серед поля в чагарниках причаїлися залишки, руїни, фігури. Ось, бачите? Трактори оминають, не розорюють цю ділянку. Ось тут було декілька будинків. Ну, а це згадка про ці будинки. Давайте подивимося, можливо, тут є рік. Ну, тут немає на цій стороні. Вау! Ось тут цвях кріпилася, верхня частина, мабуть, фігури. А тут, ось тут щось є.
Є якісь надписи. Так, і бачу, це не латина, тому що бачу букву Д. Чітко бачу. Ще що я бачу? Більше нічого не бачу, важко розібрати. А, Д. Невідомо, друзі. От насправді не можу вам сказати, що це пише. Можливо, ви так придивіться. Ось це наче просто якась така петля. Бачите? А, можливо, це 8? Може бути 8. Цікаво, цікаво. Ось такий артефакт. Свідок минулих століть. У нас якась чорна смуга, пауза по знахідках. Десь 20 хвилин, ні я, ні камрад нічого не можемо знайти. Ну, цікавого. Навіть жодної монетки. Ось в мене потужний сигнал. І така річ. Не знаю, мені здається, що це щось від фурнітури, можливо. А можливо, якась нашивка від конини. Ну, видно, що ось тут було залізяче. Можливо, завіс якийсь від скрині, де лежали золоті дукати. Або щось в цьому дусі. Ну, сигнальчик був гарний. Щось це й було. І потрібно довкола походити, тому що ми зараз перейшли знову на одне перехрестя доріг. Тут декілька перехресть, так що і на кожному перехресті потрібно шукати. От, тому шукаємо, монетки знаходимо. Камрад, до речі, знайшов тоді срібло, це срібна монетка, але в геть кепському стані. Оплавлених 15 копеєк царизм. Не пройшло й півгодини, нарешті монетка. І так дзвеніла гарненько. У мене є підозра, що це мідний крейцер. 1860-х років. 70-х, 80-х. Погляньте, ще й в гарному стані. Зелененький, не то що боратинки. Але по ньому хтось заїхав. Не я, не я, тому що я гарнесенько його обкопав. Мабуть, як дискували поле, тому що це десь недавно. Ось так. І він не глибоко був. Бачите, яку я ямку викопав. О, сантиметрів 7-8. 1885 рік. Ось така монетка. Вже цікавіше, камрад теж такого крейцера знаходив. Перша його монетка на цьому полі якраз був такий крейцер. Ну що ж, приємно, приємно. Шукаємо далі. Погляньте, видно, що монетка була поверхнева. Частинка її вже суха. Що це за монетка цікава?
А невідомо. Невідомо. Затертюх. Я думаю, що це може бути грош Понятовського, тому що такий розмір. Або щось в цьому дусі. Давайте я її легесенько протру. Можливо, якусь літеру вдасться розгледіти. Нічого. Ну, як на мене, грош Понятовського. Затертий, затертий. Шкода, та ще й ось так вдарений. Ну, більшість монет тут така собі. Хіба що срібло, золото знайду, то вони будуть в кращому стані. Ця монетка так дзвеніла, що аж вуха позакладала. Але вона невелика. Крейцер. Я вже сьогодні знаходив 1885 року. А це крейцер якого року? Не видно. 1859 року. Австрія ще. Австрійська імперія. Ну, затертий вже. Але дзвенів просто неймовірно. Можливо, через те, що був неглибоко і собі ось так простенько лежав. Не на ребро, не так, а ось так. І дзвенів 93. Уявіть, така маленька монетка 93. Патини немає, хімія, ґрунт. Але є монетка. Коли ж це срібло буде? Цікаво, що камрад знайшов. Такої монетки я ще сьогодні не знаходив. Знаходив більший номінал. Один гелер, швидше за все. Та 100% один гелер. Так, одиничка. До речі, в гарному стані. А який рік? 1897 рік. Ось видно. Ось така одиничечка. Двійку знаходив 1900 року. Ну, а це вже одиничка. Один гелер, два гелери. Десятку, двадцятку пропускаємо. Далі корона. Сьогодні мені попадеться. Дві корони, 5 корон, 10 корон, 20 корон. Оце я сьогодні хочу знайти. <laughs> Бажання, бажання, а ось реальність яка, невідомо. Перша сьогодні така знахідка. Куля від дульнозарядної гвинтівки, ну або пістоля якогось. Ось така. Свинець. Десь, мабуть, 17-18 століття, я думаю.
Теж артефакти. Люблю їх чомусь знаходити. Але тут небагато. Прокинувся такий добрячий вітерець. Ну і знаєте що? Час підбити підсумки. Ходили ми трішки більше, ніж 3 години. І ось такий результат на двох. Ця частина моя, ця частина камрада. Мої знахідки ви бачили, окрім декількох боратинок. А камрад знайшов ось такий зачеп цікавий. Мені здається, це застібка від плаща, але, на жаль, вона зламана. Якщо я помиляюся, то напишіть у коментарях. Ну, або теж напишіть свої варіанти. І ось це срібло, це 15 царських копеек. Ось тут 15 видно. Ось так. Тут вушко було, два вушка видно. Чи одне? А, ось вушко було. Швидше за все, це частина дукача. Він ще таку намистину знайшов гарненьку. Ну і монетки такі ж самі, як я, лише боратинки в нього всі гарненькі. Це лише в мене погані боратинки. Соліди. Ложку, це від газової лампи. Це від корови. Ну, сама козирна знахідка — це ось цей фрагмент шрапнельного снаряду. Верхів'я дистанційної трубки шрапнельного снаряду. Ну, тобто не верхів'я, взагалі дистанційна трубка. Це німці або Австрія. Здається, Австрія. М8. Здається. Ну, грам 800 латуні. Можливо, кілограм, десь так. Ось у мене найкраща знахідка — це ось цей перстень. Бідненький, але гарна патинка і ціленький. Давайте порахуємо монетки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 монеток у мене і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 монеток в камрада. Ітого 19 монеток по старих дорогах за понад 3 години. Я думаю, результат непоганий. Ну що ж, такий скромний результат, але за досить скромний час. Якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Деталі в описі до відео і закріпленому коментарі. А якщо вам подобається реставрація старої хати в Карпатах, то долучайтесь до мого другого каналу про реставрацію цієї ж хати на схилах Боржавського хребта. Канал називається Боржавія, шукайте в пошуку або переходьте за посиланням в описі до відео. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!